Уявіть собі, що ви будуєте будинок. Нормальний такий будиночок, як у цивілізованих людей. Спочатку інженери-проєктанти визначають, де буде вхід, де буде під'їзд, де кухня, спальня, вітальня, де пройдуть труби, вентиляція, електрика. Все чітко. Все по плану, все передбачено. А тепер Київ. У Києві спочатку будують сарай, а потім вже починають проєктувати. Прикрутити балкон, добудувати ще один, зашити третій, змінити фасад, знести шматок будинку, поставити другий поверх, а потім ще двадцять. Будинок стоїть, трясеться і шепоче. Люди, я не витримую. А йому кажуть: терпи. У нас так працює містобудування. І тепер головне, такий самий бардак – це і є генеральний план міста Києва. Генплан у нас документ з дві тисячі другого року. Йому більше двадцяти років. Коли його писали, не було цих Ж К монстрів, не було заторів, не було транспортного колапсу, не було хмарочосів посеред приватного сектора. Місто виросло, а генплан ні. Йому, як тому будинку, давно треба капремонт. Але його замість ремонту підклеюють скотчем. У Європі генплан – це закон. В Берліні, Парижі чи Амстердамі забудовнику навіть у голову не прийде змінити висотність або добудувати поверх. Бо він знає, один зайвий поверх – штраф, суд і прощавай бізнес. А в нас? А в нас можна все. Головне вірно зайти, правильно поспілкуватись і тонко натякнути. У Європі міста планують на двадцять-тридцять років вперед. Транспорт, школи, парки, шумові коридори, щільність, екологія. А у нас планують як той балкон. Давайте приліпимо, а там якось буде. Тому Київ сьогодні – це будинок, який дихає на ладан, бо його будували не інженери, а люди з шуруповертом і хорошими знайомствами. І якщо місто виглядає як хаос, це не тому, що так склалось, а тому, що генплан у нас застряг, не працює і використовується як серветка під каву.